Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж суперкрутезне новеньке надходження. Це Mercedes-Benz G L E п'ятсот п'ятдесят E. Друзі, гібридний G L E, під капотом три літра бензин, повний привід, автомат та гібридна установка, що видають чотириста шістдесят кінських сил. Дуже динамічне авто, гарне по кузову, від першого власника в Україні. Подивіться, як він круто виглядає. Має тільки косметику по салону, відновлювався виключно оригінальними та новими запчастинами після штатів. Покритий керамікою, вигляд просто супер має, взагалі без нарікань по кузову. Максимальна оптика, суперкомплектація, звісно, безключовий доступ, камери кругового огляду, датчики сліпих зон, преміум музика, Harman Kardon, пам'ять переднього ряду сидінь, звісно, електросидіння, електрокришка багажнику, автосвітло, автодальній, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо з пелюстками перемикання, сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Салончик просто в ідеальному стані, взагалі без нарікань. Панорамний люк, чорний потолок, задній ряд сидінь, просто супер стан. Подивіться, будь ласка, звісно, є підігріви сидінь, CarPlay, навігація, безліч всього просто є в автомобілі. Стан просто ідеальний. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.